Був я підписаний на одного типа в телеграм-каналі, який робив такі непогані чеки, так і вів людей, яким допомагав інвестувати в криптовалюти або інші активи від мільйону доларів. Довго я в ньому варився, він також створював різні там роботи по торгівлі, як і на Форекс, так і на крипті. І тут один раз йому вистрілив саме пост, де він набирав фокус-групу, в якій він там за сорок доларів на місяць так, буде показувати свій шлях, як він з п'ятдесяти тисяч доларів зробить один мільйон. Звичайно, що я купився на це, проплатив цю групу, попав до неї і думав, якщо він з п'ятдесят тисяч зробить мільйон, то я з п'ятдесят доларів зроблю тисячу доларів, так? А, ну і відповідно він почав інвестувати. Саме це мала бути торгівля на споті криптовалюти. Він проінвестував п'ятдесят тисяч доларів, в кінцевому результаті крипта почала сипатися. І як він вийшов із ситуації? Дуже грамотно. Насправді він довго тримав цю групу, і він лише інвестував свої кошти в криптовалюти, і не було ні одної зафіксованої прибуткової угоди. Що в кінцевому результаті? В кінцевому результаті в нього було на балансі один мільйон доларів, але ні одної зафіксованої угоди в прибуток по тій чи іншій крипті. Зате у нього, і він закрив цю фокус-групу з урахуванням тим, що в нього на балансі один мільйон. Того вважайте і не купляйтесь на подібний скам.